У вівторок відбулася позачергова сесія Ужгородської міської ради. Позачерговою вона була на перший погляд тому, що треба було невідкладно дати водоканалу дозвіл на отримання кредиту, а на другий знайшлося ще одне питання, яке Погорєлову кров з носу потрібно було протягти через сесію. Журналістам, котрі прийшли висвітлити роботу Ужгородської сесії, не роздали нічого, навіть порядку денного, тому вони мусили орієнтуватися на той, що був напередодні опублікований у газеті «Ужгород». У ньому значилися лише робочі питання, здебільшого пов'язані з тим, щоб поламати те, що було зроблено попередньою владою, очолюваною Сергієм Ратушняком. Віктор Погорєлов запросив на трибуну нового директора департаменту міського господарства Касперова, людину зовсім нікому невідому, крім самого Погорєлова. Навіть депутати вперше бачили цього нового начальника і тому попросили розповісти біографію.
Е, Моє прізвище Касперов Олексій Петрович звати. Е, Ну, зараз обіймаю посаду з- е, директора департаменту міського господарства. До цього працював в державних структурах на керівних посадах. Е, Маю дві вищі освіти: юридичну і економічну. Чи у вас є е, конкретні питання?
Більш конкретно, де ви працювали?
Працював в системі Держрезерву, працював е, в е, е, комунальних підприємствах керівником.
З ініціативи все ж того Погорєлова цілісний департамент міського господарства знову розділений на два управління. Одне з них займатиметься виключно міським майном, а друге – виключно житлово-комунальними питаннями. У тому, що ця ідея саме Погорєлова, можна не сумніватися, бо коли хтось з депутатів спробував запитати, чи буде це раціональним, щоб замість одного управління знову робити два і як наслідок вдвічі збільшити кількість чиновників на бюджетній зарплаті, то саме мер роз'яснив, що так буде легше керувати. Крім того, депутати розглянули питання про тимчасовий регламент Ужгородської міської ради, прийняли типовий статут комунального підприємства та форми контракту з керівником комунального підприємства і розглянули порядок проведення конкурсів на право оренди майна територіальної громади. А також дали міському водоканалу дозвіл на отримання кредиту у п'ятсот тисяч гривень, бо діючий водоканал, начальника якого Сергій Ратушняк звільнив, а Віктор Погорєлов знову відновив у кріслі, догаздувався до того, що не тільки не може зробити воду цілодобово, як обіцяв перед виборами Погорєлов, а без кредитних грошей змушений буде припинити водопостачання ужгородців взагалі.